Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі во Христі! Отець і глава Української католицької церкви Блаженніший Святослав звернувся до вірних зі закликом провести понеділок, 7 жовтня, у пості, покуті і молитві за мир в Україні і на Близькому Сході, і в цілому світі. Цю ініціативу нещодавно проголосив Папа Франциск, і свій заклик Блаженніший Святослав зробив у інтерв'ю для Vatican News, де він поділився своїми переживаннями щодо триваючої війни в Україні і глобальних конфліктів. Тому сьогодні я звертаюся до всіх тих моїх любимих онлайн-парафіян, щоб і ми доклали свою цеглинку в будові, здобудуванні великої перемоги і стійкості українського народу, і щоб кожна наша жертва була на небі зарахована як найвища, найважніша, найцінніша жертва, яку ми приносимо на Божу славу, на славу нашого українського народу і саме головне для нашої перемоги, щоб заслужити собі довгий і справедливий мир. <clears throat> Господи милосердний, до Тебе взиваємо сьогодні усі діти України і за її далеко, за її межами, і на цілому світі. Бо де би Ти, Господи Боже, не був своєю всемогутньою присутністю, Ти бачиш, що всюди є діти України. Тому молимо Тебе, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Боже, Творцю, Отче і всіх людей, Ти закликаєш до себе всі народи світу. Просвіти їх, щоб серед суєти нашого часу вони дізналися про те, що можемо принести їм мир. Збуди в них щире прагнення до порозуміння єдності. Допоможи їм прощати один одному те зло, яке вони заподіяли і продовжують заподіювати своїм ближнім. Допоможи їм співпрацювати у справі миру, поважаючи права кожної людини у згоді із Твоєю волею.
Очисти їхні серця від усякої образи і ненависти. Збережи всі народи від гордині, егоїзму і міжнаціональної ворожнечі. Хай усі народи усвідомлять свій обов'язок піклуватися про мир і рішуче стануть на шлях єдності з любов'ю і співпрацюючи один з одним. Благослови, Боже, тих, хто присвячує себе великій справі творення миру. Нехай буде завжди благословенне Твоє святе ім'я. Нехай прийде на наші душі і на наші землі Твоє царство справедливості, миру і згоди. Амінь. Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Ісусе Христе, Ти заради любові до нас помер на хресті, щоби принести мир кожній душі, яка вірує в Тебе, довіряє Тобі і любить Тебе. Припадаю до Твоїх ніг, благаючи про припинення ненависти і незгод, припинення цієї страшної війни, і прошу справедливості і святої любові. Прошу миру для моєї душі і перемоги для моєї держави. Прошу миру для родини і захисту для всіх наших воїнів. Прошу миру для шкіл і закладів праці. Прошу миру між бідними і багатими. Прошу миру між сусідами. Прошу миру між народами. Дай нашому народові Твою щедру благодать і вірність Твоїй церкві. Просимо Тебе через пресвяте Твоє серце і за заступництвом Богородиці, нашої Матері і Цариці. Просимо Тебе, який живеш і царюєш з Богом Отцем і Сином, і Святим Духом на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Всесильний Господи, почуй молитви дітей Твоїх, споглянь на час важких випробувань на державу нашу Україну. Благослови, зміцни воїнів наших, нашу владу, уряд і весь народ наш, які протистоять підступному російському агресору на землі, на морі і в повітрі.
Правдолюбивий Господи, не дай ворогам знищити державу, народ та святині наші. Благаємо Тебе, даруй нам з іменем Твоїм перемогу і справедливий мир, і справедливий мир наблизь. Пошли грізного очільника небесного воїнства Твого архістратига Михаїла на допомогу мужнім захисникам нашим, щоб диявольські задуми агресора зруйнували вони і вберегли нашу батьківщину Україну. Твоє бо є милувати і спасати нас, Боже наш. І ми Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Амінь. Дорогі во Христі, <clears throat> як каже Господь, що по ділах ваших пізнають вас, каже до учнів. Тому кажу вам, крім молитви, затвердити і засвідчити Господові, крім молитви, засвідчити ще і постом. Як казав Христос, такий рід бісів виганяється постом і молитвою. Це особливий рід бісів. Бісів злоби, ненависти, ворожнечі, агресії. Виганяється тільки постом і молитвою. Тому цей день присвятіть молитві і в пості. За перемогу, за справедливий мир, за збереження нашої держави.